У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отче ректори, дорогі отці духовні, отці-викладачі, всі інші викладачі, сестри монахині, браті і сестри, браття семінаристи, Христос посеред нас. Хоч ми вже і розпочали навчальний рік в нашій семінарії, але цієї літургії, які, яку ми служимо зараз, ми з неї розпочинаємо такий наш духовний шлях в цьому навчальному році. І на, якраз на цій літургії разом із викладачами, семінаристами просимо Господа Бога, щоб нами попровадив. Тому що семінарія завжди для кожної єпархії становила найважливіший орган і структуру, яка є в помісній церкві. Недаремно семінарію називають серцем єпархії. Тому так є важливо, щоб кожен із нас міг плекати те серце. І викладачі, і семінаристи, і всі вірні, хто навчанням, хто молитвою, хто працею. Але всі будували добру спільноту, будували добру кузню, де куються добрі священники, добрі слуги Христові. Святий Іван Павло Другий говорив про те, що покликання великою мірою в єпархії залежить від формації. І далі він пояснює це тим, що Господь Бог, коли кличе якусь особу до священства, бере велику відповідальність на себе. Не тільки ректор, єпископ, чи викладачі, чи форматори, а сам Бог бере відповідальність на себе за покликання. А отже, Бог, будучи дуже відповідальним, не пошле ніяке покликання в середовище, де не зможе добре сформуватися. І тому брак покликань, говорить Іван Павло, Павло Другий, говорить також і браком те, що деколи може у формації священників чи семінаристів, чи це також стосується і богопосвячених осіб монастирів, якщо щось забракне у формації, Бог не посилає туди покликань. Чому? Тому що Бог відповідальний. І дуже багатьох із нас кличе також до тієї відповідальності, до співучасті у вихованні слуг Божих. Єпископ, перший відповідальний, ректор, священники, префекти, викладачі, але також і семінаристи великою мірою є відповідальні за свої, за свою формацію. І один священник, зараз точно не пригадую його ім'я, дуже часто говорив про те, що семінари, семінарія якраз є кузнею слуг Христових. Я не знаю, чи багато хто із вас бував у кузні, але в часи мого дитинства кузня була в кожному селі. І ми, коли були малі, дуже часто туди зазирали через вікна або дуже деколи просилися, хоч це було і небезпечно, щоб стояти біля коваля і слідкувати за тим, як розпечується залізо, як із нього куються відповідні речі, чи це були підкови для коней, чи це були якісь інші побутові прилади. Але ми за цим дуже уважно спостерігали. Потім, як воно гартувалося, те залізо у холодній воді, це все дуже так гарно шипіло, ми чекали того дуже моменту, коли нарешті почуємо той звук. І говорячи цей автор про те, що семінарія є кузнею служителів Христових, він говорить про те, що найосновніше місце, тобто кувадло, яке є, каже, це є Христовий престіл. Це є така ковальня, куди кладеться серце семінариста, майбутнього служителя Христового. І говорить про те, що основним форматором, тобто тим ковалем, є сам Господь у Пресвятій Тройці. А семінарист, котрий покликаний сформувати своє серце, повинен покласти це серце на престіл. І найбільше, що повинен семінарист у семінарії пильнувати, окрім розкладу, лекцій і тому подібне, це є свята літургія. Найбільшою дурницею у житті семінариста може бути промайнувати час літургії. Тоді, коли літургія стане якоюсь рутиною, стане тільки таким обов'язком або якимось пунктом у розкладі, який я обов'язково маю виконати, це буде найбільша дурниця, яку ми зможемо зробити, якщо ми не будемо добре переживати святу літургію. І це є важливо покласти своє серце на престіл і дозволити Господу Богові, щоб Він сформував тебе. Це не буде просто. Деколи треба пройти через певний вогонь, вогонь любові. Деколи треба пройти через певні такі удари свого роду, це є виправлення. Деколи треба пройти через певне загартування, через певні терпіння. Але це є наше завдання – на престолі сформувати своє серце. Через літургію Слова, де ми вникаємо в Слово Боже і Куємося як проповідники Божого Слова, де ми також формуємося як ті, хто будуть ламати хліб і давати його людям. А з цим також і будемо ламати своє серце, деколи ламати свої принципи, ламати свої звички. Але якщо ми не дозволимо Господу Богу це зробити, не зможемо бути гнучкими перед Господом Богом, не зможемо виконати також і того задуму, який Господь, великий коваль, схоче сформувати із нас. Тому, дорогі браття-семінаристи, котрі починаєте цей навчальний рік, пам'ятайте собі, що найперше, про що маєте дбати, це про те, щоб переживати добре літургію. Спокус буде дуже багато. І десь вийти на двір, і десь когось запросити на літургію, чи свою дівчину, чи ще когось, і тут збоку так стояти і думати тільки про неї, чи якісь інші моменти, які будуть відволікати. Літургія – це не просто добре заспівати. Літургія – це не просто відзна... подивитися, чи мене помітили, що я є на літургії, чи не, чи не є. Літургія – це є жертва Ісуса Христа, який просить нас долучитися до тієї жертви. І тому не завжди переживати літургії буде нам просто, адже саме тому вона і є жертва. Не тільки Христова, але також і наша. Господь Бог, як той самий головний служитель, той, хто жертвується, запрошує нас не просто бути пасивними спостерігачами цієї хресної жертви, але також і її учасниками. І так, головним форматором є Святий Дух, Господь Бог у Тройці. Головним форматором є наш Господь Бог. Але Господь Бог нам посилає також і інших форматорів, і інших відповідальних, які мають за завдання найперше розкрити ваше серце на святу літургію і на Євхаристію. Адже ваше служіння має і джерело, і ціль Пресвяту Євхаристію. Все наше діяння і наше навчання, і філософія, і богослов'я, і наші апостоляти, і наша практика пастирська, вона всі, все воно має черпати свою силу із літургії і має бути також направлене до літургії як до її основно, як до основної цілі. Адже літургія Євхаристія є сам Господь Бог, як і все наше діяння, як і все наше служіння має бути направлене до Нього.
Перед нами стоїть дуже велике завдання, і Господь Бог допомагає вам, семінаристи, через ваших викладачів, через ваших форматорів. Але Господь Бог дає ще також нам і невидиму присутність і ангелів, і святих, а основне Пречистої Діви Марії, котра також брала активну участь у жертві Христа, стоячи при Голготі. Тому вона, як наша мати, нехай попровадить всіма нами, і єпископом, і викладачами, і семінаристами, і всіма тими, хто будуть за вас молитися, а особливо за всіма тим, всіма тими, хто чекає на ваше служіння, хто чекає, щоб ви вийшли з стін з цієї семінарії і як служителі великого таїнства могли промовити до того народу. Але не просто як пасивні спостерігачі, але як активні учасники божественних тайн. Слава Ісусу Христу!